Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Toilet Tower Defense.
Всім привіт!
В общем-то, Денчик, як ти знаєш е, і можеш е, здогадуватися, ми шуруємо в топ. І поки що у мене всього-навсього вісімсот сорок п'ять рейтинга, але сама нижча позиція по топу — це тисяча чотириста два рейтинга, діамант третій. Це дуже і дуже жирно. Майже в два рази треба рейтинг забустити мій, щоб в топ попасти.
<laughs> Ні, ну да. Грати, грати треба прям супер дуже активно, бо до закінчення інвенту, виходить, у нас дев'ять днів. І ну треба піднатужити, треба постаратись, братуха, щоб попасти, бо не знаю, як ти, но я собі хочу цього ексклюзивного ультимата.
Да. Да, та я теж, чувак. Це просто максимально дика-дика двіжуха. І, в принципі, перед тим, як ми почнемо, я, по-перше, хочу м, побігти до подарунків, а поки я туди біжу, я хочу всім розказати, що, по-перше, у нас в телеграм-магазині відкрилася нова функція, а саме буст кубків в Бравл Старсі. Там все точно, максимально коректно розписано, як цей буст відбувається і що для цього потрібно зробити. І насправді, ну, прикинь, аби я раніше знав, що можна кубки просто забустити, чувак, я б тебе вже в Бравл Старсі давним-давно обігнав просто.
<laughs> Ні, ну функція, я вважаю, ну прям дуже крутецька, типа. Попросив там забусити мені якогось певного юніта, чи або кубків, поняв. І все, чувак, ти стаєш самим крутим просто в класі, я тобі кажу.
Так да, прикинь, ну, типа, от ти сидиш такий, в тебе п'ять тисяч кубків, в, того кен-, в твого кента там вісім, поняв? Ну ти не встигаєш його догнати, просто, ну не встигаєш. Ти просто пишеш в магазик, тобі бем-бем, там день проходить, і все, в тебе вісім штук кубків, ти знову красава, знову на коні.
<laughs> Да, я вважаю, що це дуже круто, чувак.
Так да.
Аби в мої часи, коли я ще був сам малий, поняв. Ну я зараз не супер великий, но поняв. Ну раніше, чувак, я про таке міг би тільки мріяти. Ну правда.
Так да. Так прикинь, а я поки що ось листаю подарунки, я побачив, що мені подарували хайпера, дякую величезне. Стрімер Камера Чил, Large Clockman, Large Printer Chill, Bell Toilet, Dark Printer, кейсик новий, Ультра Туркей, потім Катана, Шутганчик Камерамен, Чіз Дрільмен, Пул, ще сирники, Годлік старенький, ще один Годлік старенький, Титан Могмен, Астро Чувак, Старфол, Гладіатор Кейс, кстати, Ред Лазер, Military Girl, I'm Evan, секретний агент, гемчиків трошки, мафія, чувак, мікрофон, Акса подарували, Мутант Тойлета, Туркей Дрильмена, Астро Чела, Санту, Титан Туркеймен, Денчик, прикинь.
Фіга? Тебе вже їх два штуки, виходить, да?
<laughs> А ні, в мене вроді як, я, вроді як такого нема, це ж з нового івента, чувачок, прикинь. З ума зійти.
Ну, Годлі, правильно?
Да, Годлік з нового івента, з ума зійти.
У тебе вроді є Годлі. У тебе тепер їх два.
Ні, та в мене нема Титан Турки.
Є.
Ні, нема.
Нема?
Нема. Обалдеть, дякую велике. П Ж в друзі. Хорошо, в друзі ми тебе добавимо, то взагалі не проблема. Dark Printer Chill, ще камерамен Кар, вісімсот гемів, велике дякую. Вампір, дякую також. Торч. Ще чувачок один, Golden Gladiator, прикинь, ну оцей Golden Гладіаторський кейс, оцей дорогий. Фьючер, мікрофончики, камеравумен всякий, Титан Бумбоксмен сігнутий, дякую. І ще старенький годлік, і сирники, всякі мафія челіки. Дякую всім велике за подарунки. Подарунки зібрані. В принципі, кармани, кармани повні юнітів. <laughs> Можна йти і пробувати тащити по нашій мега крутій тактиці. Не зря я купував Shiny Golden Skibidi, так що, Ден, ми в паті, вроді як да. Запускай.
Ми в паті. Я запускаю. Бемс тако, все. Кстати, чуєш, поки нам катку шукає, я пропоную тобі купити, ну, купи хоч двадцять кейсів нових. От зараз, якщо ми виграємо, купляй двадцять кейсів нових. Попробуй собі по- вибити того нового юніта. Мені здається, що реально easy можна вибити, і він зараз на трейдплазі, ну, стоїть прям реально таку солідну купу гемів.
Ну, чувак, це ж надо потратить купу гемів на ті кейси, понімаєш?
А ні, купи двадцять-тридцять кейсів і хватить. Я тобі скажу, я заходив в трейдплазу, поняв?
<laughs>
Я дивився, по чому юніти. Типа, якщо брати плюс-мінус середній юніт, який тобі там випадає, поняв, тобто його ціна там двісті п'ятдесят гемів. Ото, що майже перед останній, поняв, то його ціна штука гемів, а самий жорсткий сімнадцять тисяч. Типа, на ньому можна, ну, плюс-мінус в ноль вийти, коли ти їх будеш продавати.
Ну, воно то да. Тільки мене щось не завантажує в гру. Тебе загрузило?
Ні, <laughs> походу зараз буде знов мінус рейтинг.
<laughs> Да, а я дивлюсь на ніки ось у чувака, і один, скоріш за все, прям гравець-гравець, а оцей ще один.
<laughs> А один бот оцей апс, хоп, да?
Один бот, скоріш за все, да. Угу. Да, мене disconnect.
Ой, чувак, ми з тобою так ніколи не нафармимо, ну правда.
<laughs> Це, це нереально, я не знаю, в кожну катку заходиш, в кожній катці є боти, і прикинь, ці ж боти дошли якось до цього срібла і так далі.
Ну, походу, вони дійшли саме такою схемою просто.
Мабуть, я не знаю. І в мене ще й нема можливості е, зареконектитись, поняв? Так, Ден, let's go. Спроба номер два. І що ти казав, кейси? Ну давай, давай попробуємо. Ці мікрофончики нові, да?
Мікрофончики, так, купи там, не знаю, двадцять-тридцять кейсів, поняв?
А.
<laughs> Ні, ну треба просто було в катку не грузитися.
<laughs> Да-да-да-да-да.
<laughs> Спочатку відкрити.
Ну я, я десять встиг купити, але відкрити ще ні.
Просто знаючи тебе, ти говнюк такий везучий, що капець, ну правда.
Да, я везучий, чувак.
Я пам'ятаю, як ти хайперів колись відкривав, я ще ні одного не вибив, зато в тебе вже два штуки.
<laughs> У мене, да, мені якогось разу там так їх нападало багато, що це капець. То лі три, то лі два.
Але я пам'ятаю, мені фанмени непогано сипалися.
Мені взагалі ні одного не випало.
Фанменчики мені непогано випадали. Я не пам'ятаю, я за весь час, мабуть, відкрив багато кейсів, поняв, іменно з фанменами. Але щоб вибити їх, я їх вибив чи п'ять, чи шість штук.
Денчик, <laughs> що хочеться сказати? Коротше, у нас тут е, є цей. Ну, <laughs> фрікатка, да.
Фрі, фрікатка, да?
<laughs> Просто два бота. Я не знаю, як вони сюди попадають на такі рейтинги. У мене ж уже майже золото.
Ну, ну, майже золото. Але Напевно, це не показник, не показник того, щоб нам боти не попадалися. Я не буду здивований, навіть на золоті, коли ми будемо з тобою сидіти, і нам будуть попадатися такі боти.
Так да.
Не знаю, чомусь мені так здається, що вони реально будуть там.
Напевно, да. Ну вони ж сидять просто і тупо фармлять коїни. Блін, ну я би, звісно, до золота хотів би дойти. Це ж максимально прикольно. Хоча золото це щас не так престижно. Ну от до діаманта уже серйозно, ти майже в топі. Так, Ден, і знову free каточка. Просто, просто легесенька. Щас до нього доходять останні чувачки, і все. <laughs> тридцять щитків, п'ятнадцять рейтинга.
Плюс шістнадцять. Непогано. Дві хвилини, дві хвилинки каточка, аби кожна така була, слухай. Ми з тобою, ну, буквально за півдня би по-любому долетіли би в топ.
Да. Та, звісно, треба просто вибрати день, отако, і посидіти, пофармитися, і ми заліземо в той топ максимально легко. А я поки що купую ще кейсиків.
Так, ти мені кинь invite. Invite кинь, я хочу подивитися, що ти дропнуться.
Да-да-да-да-да. Питань нема. Тримай. Диви, ось тут чуваки, якраз ти до мене ще зайдеш, тут чуваки з оцими ангельськими крилами, що я тобі казав, що вони літають, бо вони в топі, поняв? І в них юніти, диви, просто у всіх.
Ща, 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 я біжу до тебе. Вони ще там?
Да-да-да.
Так, ти тільки головне катку зараз не запускай, бо я хочу, щоб ти зробив open кейсик.
Ні-ні-ні, не запускаю, дивись. Подивись, які в них юніти.
Так, я біжу. Вони літають, чувак.
Да, да, бо вони в топі, вони...
Ну, в цього, в при... А, ну да.
Бачиш, такі, як у мене в нього, тільки в нього Golden Skibidi не shiny.
Да.
А в оцього другого Данилка теж все так, як у мене, тільки діджей, Фенмен і Міні-Сігма, бо Міні-Сігма ще станеть теж додатково, поняв?
Ну, у нас, ну, як для міні-сігми в мене є оцей титанчик, мікрофон, який я вибив. То мені здається, він буде ліпше мі- міні-сігми.
Е, не знаю.
Він ще й буст урону дає, він сповільнює усіх.
Міні-Сігма станеть, поняв?
Ну так, він, він стане одного, а я сповільнюю всіх.
Там же ж...
Понімаєш? По радіусу сповільнюю.
Ну, теж, да. Не знаю.
Так.
Коротше, ладно, давай кейси под.
Да, ти давай цей. Рубаш кейси, а я поки хочу сказати, що, друзі, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на тисячу робоксів. Тому, якщо ви такі... О, кстати, диви, оцей мікрофон, кстати, дорогий. Ось оцей, що випав, тобі штуцер він стоїть.
Який? Оцей щит мікрофон?
О, диви, чувак.
Ну тут чувак.
Бемс?
То це вони відкрили, це не я. Я тільки вісім ось відкрив.
А, це не ти?
Ось я ще відкриваю вісім, і ще вісім, диви. Оце ось мої два.
А ну, так, бемс, ну.
Опа, нічого, а тута? І тут теж нічого.
Так, дивися, тобі випали ось із його...
Я поки не знаю, що мені тут випадало. Я ще відкриваю шість. Щас, якщо щось толкове випаде, то буде круто.
Ну, оці такі, поняв, синенькі. Синенькі по двісті п'ятдесят гемів. Оці синенькі це по двісті п'ятдесят гемів.
Да? Нормально.
Да, і вони ж, і вони ще й непогано торгуються.
Ну, ладно, нічого толкового мені не випало, значить погнали в каточку, бо треба рейтинга добивати. Мене вже вісімсот шістдесят. Коротше, ще сорок рейтинга, все на все. Я уже голда перша.
Став ставки, буде бот чи не буде?
Став ставки, загруза нас в ігру чи ні? <laughs>
<laughs> Тут поняв п'ятдесят на п'ятдесят, но щось телепорт працює дуже довго зараз.
Да.
Не знаю, можливо, і не загрузе.
Да, ну в мене навіть не показує ніки.
Да-да, мене показує теж тільки мій нік. О, ти появився?
Я взагалі не бачу нікого. О, все, бачу. А, так, походу, бот. А ні, не боти, чувак.
Бемс?
Гравці.
О, на кінець таки.
Побачимо, наскільки вони сильні, бо в нас комба реально прикольна. Якщо з цією комбою прям не вийде в топ стати, то все-таки, напевно, замість цього чувака, який в тебе, візьмеш міні-сігму.
А мені здається, що вийде. Мені здається, що вийде.
Може й вийде, не знаю.
Ну да, да, да. Ну ти поняв, типу, в одного чувака є цей квантум, як в тебе, але ж поняв прикол, в тебе два ультимейта, а в Челікса, напевно, то один.
Ні, так у нього теж два. У нього теж два було.
А в нього, в нього теж Клокмен?
Да.
А я не бачу, я бачу, в нього тільки був звичайний оцей квантум.
Чувак, всі, хто в топ триста, у них у всі квантуми є. І всіх є клокмени. Але не у всіх є Shiny Golden Скібіді, поняв?
<laughs> Так що, братуха, ми по-любому на коні з тобою.
Да, чувак. Так, тут уже багато цих не наставляй.
Коротше, поняв, в мене буде тактика. В мене буде тактика просто двох ставити, поняв, щоб я міг, ну, з двох сторін, виходить, буст. Він же ж не стакається, так що, так що все чітко.
Ну, дивись, ти там розбирайся, коротше, я думаю, тобі видніше. А я поки що буду заробляти бабки. І дивись, ми просто беремо і зараз їх легко виносимо, скоріш за все, бо в них тут просто сержант Дрільмен, а це вже говорить про те, що, ну, пацики не самі сильні.
Ну, слухай, сержант теж непоганий, типу, як альтернатива звичайного буста, він реально непоганий.
Ні, він непоганий, но він все-таки не діджей, понімаєш?
Ну, да.
Йому до діджея далеко.
Але й ціна на нього, слухай, солоденька така.
Ну да, тисячу гемів можна купити.
Да, це звичайний godly юніт.
Да, да, да. Але поки що у нас все хорошо, не знаю. Я поки що взагалі не переймаюсь цього всього. Бо ми дуже легко перемагаємо всі ігри. Ми тільки можемо програти гру, якщо нас не завантажило і багом просто зняло кубки.
Так, я би вкачав би оцього титанчика мікрофона, тако разочок вибемс. Ось що, що далі тут стоїть, поняв?
Ти вкачуй чуваків на гроші.
І, в принципі, можна... Та я хочу легенько тако. Все, поставив діджейчика. Я навіть його апати не буду, поняв? Просто його поставив, хай собі стоїть.
Угу. Ну. І все, і ми помаленьку, потихеньку бабки збираємо, у нас все чітко.
О, дві, у них тактика і сайбером.
Да. Ну вона доволі таки непогана. До голди можна спокійно нею дойти, навіть даже до діаманта, напевно.
Ні, сайбер сам по собі крутий, пацан. Не знаю, мені він подобається.
Да, да, да.
Мені подобається, що він просто лупить сплешом, поняв?
Да, він прям всіх такого диви, бачиш, плюха, бем, і всіх пригрів просто. І він його, бач, як поставив по-хитрому, щоб він і оцю полосу бив, і оцю полосу бив.
А, да, кстати.
Поняв?
Да, це він прикольно зробив.
Да, він не по-дурному поставив.
Типа, я завжди ставив його впритик. Да, я впритик завжди ставив просто. О!
Бачиш?
У нього shiny титан, чувак.
О, обалдеть! Оце круто!
Shiny. <laughs> Понімаєш, да?
Да! Поняв, проти кого ми попались? Не такі вони й раки.
Можливо, ще ще нас на коліна поставлять. <laughs>
<laughs> Ну, не знаю, не знаю. Поки що, поки що я в це не вірю, якщо чесно. Хоча Shiny Titan, ну, типа, у нього в обичного сто тридцять тисяч ДПСу, да?
Ну да.
А в Shiny це буде десь сто сімдесят, сто шістдесят. Ну, це немало. Це прям багато.
Так, я думаю, що я тут поставлю такого свого фанмена, поняв, щоб потом, щоб потом я зміг, виходить, докачати свого діджейчика, і він був під бустом просто.
Ну да, да.
Я ж думаю, ти ж не збирався тут нікого ставити?
Ні, ти поки качай вчених, поняв? Нам надо бабки, бо бачиш, пацики не простенькі, гроші тобі треба будуть. Гроші тобі треба будуть прям хороші, тому що бачиш, у них теж є і бабло, чуваки, і вампіри, і у них є Golden Скібіді. Короче, пацики, ну, звичайний та йшов.
Ну він звичайний. Не голді скібіді звичайний.
Він все одно потужний.
Ну, те, що він потужний, це да. Тут я з тобою даже спорити не буду.
І вампірів теж, хоч їх і задебафали, вони тепер не такі класні. Але вони все одно дають дрозда.
Але вони все одно сильні, да.
Да. Так що тут, знаєш, не так все легко. Я щас докачую Титан Принтер чела і, по ідеї, мені ще треба буде вкачати просто трьох сант, і я зможу поставити ультимейта. Але якщо тобі прям тяжко-тяжко, то я можу його щас поставити.
Ну, я поки качаю своїх подарунчиків. Ти би поставив би, знаєш кого? Не ультимейта, ти би поставив би Голдена, да?
Оцього Golden Skibidi.
Просто Голдена ставиш та й все. Та й не паримося.
Все. Ну да. Хорошо. Одненького тако поставив і Санту буду далі підкачувати. Хай він тут допомагає. В нього тут Д П С не такий маленький изначально. Три тисячі, але він станеть. Да, ти прикинь. А прикинь, аби в нас всі юніти були шайні просто.
Та, чувак, ми би з тобою були вообще буржуями. <laughs>
<laughs> Так, ладно. Надо підставити сюди щас квантума, щоб вони тако поняли, що їм буде нелегко. Ще одного голден скібідіху. І щас грошики добавляться, і ще одного голден скібідіху вставлю сюди. Квантума можна легенько підкачати, тако, щоб він нормально дамажив. І по ідеї у нас все хорошо. В них ще й Сіністер, диви.
Ну, ну, Сіністер це лайно зараз.
Ну да. Але ж він сповільнює теж.
От раніше, да. Ну подивимося, в кого буде тактика більш потужна.
Ну да. Хто виграє, а хто ні, да? Бо двадцята хвиля, і в принципі вони тримаються поки що.
Ну, тримаються вони достойно.
Да, вони боса просто своїм зробили, поняв?
<laughs> Так, а я хочу підзбирати дев'ять тисяч, виходить, підкачати свого мікрофона, поняв, щоб я вже, ну, хоч трішечки міг додати буст нашій всій команді.
Ну да, ну цей буст ренджі, поняв, він, ну, не сильно толковий, тому що у нас і так у всіх ренжа велика. Ну і достатньо хватає, коротше.
Ну ладно, тоді я, знаєш, буду далі докачувати своїх дрільменів.
Я просто щас принтер челів підкачаю. У мене буде купа бабла, я вкачаю квантума за двадцятку, і вони взагалі нічого вже не зроблять. Бо вони щас у нас чуть проходять, бо квантум ще за двадцять тисяч не вкачаний. Ну так як чуваки проти нас потні, то я все-таки планую докачати принтера на максимум, тому що гроші нам знадобляться.
Да, напевно, катка трішки у нас затягнеться, бо реально, пацани з вампірами, типу, вони зможуть довгенько просидіти проти нас.
Да, у них Shiny Titan Titan, у них е, Golden Skibidi, у них типа Saber, ну вони зможуть триматись. Не знаю, чи довго, але триматись зможуть нормально. У нас коні...
Так, я, значить, буду потихеньку, помаленьку викачувати діджея, бо мені треба бажано було би забустити твого квантума.
Да. Да-да-да, я його зараз прокачаю якраз, мені ще дві з половиною тисячі надо. Зараз у мене дадуть бабло мені, опа, все, я його викачую. І по факту тепер я можу Shiny Голденів чуть-чуть вкачати на разік всіх. І диви, у них уже як проходять, тільки що челікси проходили, але вони їх убили.
Угу.
А у нас ні. У нас потихеньку, помаленьку все хорошо. Діджей є, квантум є, я можу ще ультимейта поставити, але я поки, навірно, не буду.
Бемс. Я підкачаю і вже, в принципі, даю радіус. Радіус з бустом.
О, нормально. А я поставлю ще одного квантума, бо квантум без шуток хорош.
<laughs> Диви, вони бігають, подивляються на нашу команду.
<laughs>
Що ми ставимо, що ми не ставимо.
Да-да-да. Ну хай подивляються, хай подивляються. Я ще ще квантума ще одного за двадцятку прокачаю, потім поставлю ще клокмена, і вони такі поймуть, що все, хана нам.
<laughs> Щоб ми приїхали просто.
Да. Пацики, звісно, проти нас не нуби, ні. Бо я спочатку думав, що такі слабенькі, простенькі пацики, но ні, в них юніти такі прикольні. Але у нас теж непогані.
<laughs>
Все, прибіг, подивився на ультимейта. <laughs>
Понімаєш, що нам халепа. <laughs>
Угу. Да, у нас, звісно, ситуація вся набагато-набагато прикольніша. Все, вдвох уже тут стоять, дивляться.
О. Вийшов бос. Я щас, поняв, зроблю сповільнення тако. Бемс на титанчику.
Хорошо.
Диви, які вони повільні просто, чувак. <laughs>
Да, да. І фенменчик є, все з ним хорошо. Ти його ще можеш за десять тисяч прокачати.
А, кстати, да, я щось за нього завтикав трішечки.
Ну, в них уже диви, як все погано.
Ну, не прям супер, що в них так все, все погано, но...
Да, в них ще не сильно погано, але вже набагато гірше.
А потихеньку. А, бос пройшов. А у них бос пройшов, братуха.
Да, да, да. Вони ще поставили таймстоп від фьючера.
О, стоп.
Там вампіри його можуть щас своїм зробити.
Угу. Ну, якщо їм, звісно, повезе.
Угу.
Але, походу, уви.
<laughs> Чувак, та я вже ультимейта Клокмана почти на максимум прокачав.
Блін, а треба фанмена не ставити на цій стороні, поняв? Бо він постійно спить.
Да, його спати ложить. Його треба отут ставити.
Да-да-да, десь там. Тому давай-ка я ліпше його переставлю.
То хай стоїть просто.
То сразу тако поставлю.
Ну да, а може перестав.
Та я просто поставлю його тако вкачаю сразу на, на той уровень, який ти мене просив, а цього я потім продам.
Да, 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 та й все. Да, ну в них диви, які просто проблеми. У них тут чуваки гарно проходять.
Кобенс, таймстопик.
І ти ще й таймстопчика. <laughs> І чувак, мені ще просто-напросто.
Сюди.
А ні, мені не одна перемога. Я думав, мені одна, мені ще дві надо.
Братуха, то не є проблемою.
Та понятне діло, чувак. Що там таке щас дві перемоги? Особливо, якщо ще й боти появляться проти нас, то то взагалі ерунда. Так, Денчик, запускаємося ще раз. Мені всього-навсього тут пару перемог, диви. У мене майже голда.
Ну, то й будеш уже і золотом гасати, чувак.
Ну.
Братуха, <laughs> халява.
А, да, я бачу по цьому.
Фрікатка, фрікатка просто.
А ти вже завантажився? Бо я бачу, що в тебе ноль бабок.
Да. Я завантажився, бо я вже поставив собі вченого.
О, я ні. Ну, значить, якщо мене кікне, то я зможу до тебе конектнути. Бо бажано мені, звісно, її виграти, цю фрікатку.
Да, бо було би обідно, поняв, аби ти не загрузився, мене викинуло б і все.
Ні, тебе б не викинуло.
Подарували би пацанам.
О, диви, я реально не загрузився.
Я не знаю, якось він, походу, недопрацьований просто режим.
Та-да, ну або на нього велика дуже перенавантаження, поняв?
Ну да, бо всі ж хочуть ультимейта на шару, поняв?
Угу. Чи й при тому всьому, що реально на шару, ну все, що потрібно, це тупо нормально так і грати і мати хороших юнітів, все. І реально два ботікса таких прям. <laughs> Я в шоці. І вони щитки сидять, фармлять. І коїни.
Ну да. Щитки купляють собі потім кейси оці голден, вони по п'ятсот, по п'ятсот гемів продаються по тисячі.
Угу. А прикинь, як у тебе сто аккаунтів, і всі вони сразу запущені тако.
В тебе кожен час появляється там по двісті, по триста кейсів, він їх там відкриває умовно, да. І може ультимейта вибити, чувак, і все.
Ну або так, або просто кейси продає.
Не знаю, аби в мене була така система, типу, то я би продавав би, ну, не продавав би кейси, поняв, я би пробував би вибити ультимейта. Бо ти знаєш, що у тебе по-любому будуть ці кейси, ти розумієш, що у тебе їх буде постійно багато, поняв, поки цей івент не закінчиться, а закінчиться він, напевно, ще не скоро, <laughs> цей, цей топ.
Та він, він, мабуть, і не закінчиться, чувак.
Ну да, цього ми знати не можемо, правда, ну, скоріш за все, він, можливо, і останеться.
Ну, понятне діло, як Endless Mode коли додали. Це ж іменно не івент, це просто, ну, новий, ну, можна сказати, режим, грубо кажучи.
Новий режимчик.
Да, easy перемога. Я тобі казав, вдруг щас зайдемо, а тут боти. І воно реально боти.
<laughs> Де бемс?
І все.
І ще просто десять рейтинга надо. Так, Денчик, ластова до золота, let's go!
Не знаю, чомусь мені здається, що зараз будуть знов боти.
Ну що Кент до мене прибіг з золотом третім, а в нього, короче, юніти, ну вообще простенькі.
<laughs> Не знаю. Ну, головне, що ми побачили тіпів, які в топі, поняв? І ми побачили, що в них юніти, ну, плюс-мінус, як у нас. Так що всі шанси в топ попасти реально у нас є.
Конечно. Цікаво, чи їм там в топі боти попадаються. Бо якщо да, то це халява.
Та все можливо.
А, диви, ще один бот.
О, з цим чуваком один бот буде, походу.
Да.
Да-да-да. Якщо, звісно, загрузи.
Йому хана.
<laughs> Ну, в мене ще грузиться, в мене <laughs> загрузка головного меню.
Я сподіваюся, що загрузе. У мене теж.
Таке в мене щось передчуття погане, чувак. <laughs> Що нас дисконектне.
<laughs> У мене теж таке передчуття. Да. Мене дисконектнуло.
Ай.
Тебе теж, да?
Да.
Ну прикинь, і як так нормально можна грати, коли просто тебе не конектить в ігру абсолютно.
Кстати, а ти знав, що наш клан в глобальному рангу від двадцять перше місце?
Чувак, я все знаю. Ти заходь до мене.
Ти мені інвайт кинь?
Я кидав.
Нема? Нема.
Капець. А що тут по квестам? О, можна забрати винагороду, хорошо. Що, реально нема цього? Інвайта?
Та нема, чувак.
То ти мене запроси, бо я вже не можу тебе. Ух, так. Я сподіваюся, що це реально ластова і що ми зможемо завантажитись. Добре, що хоч що за ці катки, коли ми не завантажуємося, що нам хоч рейтинг не знімає.
Та ти почекай, там тоді теж не знімало, не знімало, а потім бемс, <laughs> сидимо, граємо в катки, зняло.
Ага. Хух, на силу, чуваче. Ще й проти гравців.
Цікаво буде катка на повишення.
Кстати, за цю сторону ми рідко попадаємося, замітив?
Да, кстати, ми майже в дев'яносто відсотків ми попадаємося з собою на тій стороні, за команду синіх.
Угу. Так, диви, один поставив інженера, а інший кінга. І в них, виходить, нема нікого, хто фармить бабки.
<laughs> Ну, що поробиш? Рішили дефатись, пацани.
Ну, хай дефаються. Хай з цього заробляють. А я буду просто помалесенько, потихесенько ставити санд і не паритись. О, появився принтер чел у них.
Можливо, у них і козирі якісь є?
Можливо. Ну, не факт, не думаю. А хоча, ти знаєш, можливо і є, бо в них принтер чели, типа, удвох є.
Ну, а сам по собі юніт то не із дешевих, по десять гемів.
Ні, десять кагемів або одинадцять, ще й коли де як знайдеш. За десять ще й не завжди знайдеш. Опа, Джагернаут сразу в них появився. Ну, звичайний. Так що поки що можна не очкувати.
А я не пойму, дивися, відкри... відкривши Джаггернаута, типу дивишся його характеристики, в нього є сповільнення сто відсотків. Бачиш, пишеться?
Да, та там поламані характеристики, я не знаю, воно так не працює. Це помниш, як ми колись грали челіксами, там писало, що damage вісімсот, а челікс наносив тільки шістсот чи чотириста. Так що це ще тільки на заборі написано, що в квантума Д П С двісті п'ятдесят тисяч, на ділі може бути і менше або більше.
<laughs> На ділі може бути тисяч сто п'ятдесят і то добре.
Да, да, да. Ну, не знаю, поки що, поки що нормально тримаємося, так що вже хорошо. Бо по факту, диви, все, що осталось, це чисто санд попрокачувати мені, принтер челів, та й все, та й кайфуємо. Я не думаю, що вони пройдуть більше, ніж тридцять п'ять хвиль своїми чуваками.
Бачимо. Бачимо, як далеко вони пройдуть.
Ну да.
Побачим, побачим.
Так, я би, напевно, знаєш, де би титана цього фанмена поставив би? Десь отут того тако. Тут він, по ідеї, заснати не повинен, да?
Я тобі кажу, ставив завжди отут.
Отут, типа?
Да, і все, йому ніхто нічого не зробить. Він там буде жити до кінця. Хе-хе. Ну хіба що ракетою може звідси попадуть, но це то буде не скоро. Шкода просто, що в фанмена нема захисту, поняв? Даже в хайпера є, а в фанмена нема.
Так, мені здається, Саня, що тобі, ну, пора би вже ставити Shiny юніта, бо починають проходити оці мініганчики.
Хе-хе. <laughs> Та все тут нормально, Ден, не очкуй, я ще качаю санд, поки що хорошо. У нас даже, ну, майже краще, чим у них. Майже.
<laughs> Майже, майже.
Але ж вони то бабки ще всі вкидають в прокачку, поняв, юнітів на дамаг. А я то взагалі не граю, грубо кажучи. У мене ні одного юніта на damage нема. Так, все. Це в мене є, значить, що ми робимо? Голден скібідіха, бем, бем, ще один. І, в принципі, щас ще чуть-чуть і поставлю ще одного. Отакого ось. І квантума давай сюди тако. Сразу легенько, щоб показати, хто тут є хто.
То тут папа, да? <laughs>
Ну, та й все. І не паримося. І збираю далі гроші на принтер челів по двадцять тисяч.
Так, ти так далеко квантума поставив, що <laughs> четвертий рівень прокачки <laughs> не достає, поняв?
Я його так завжди ставлю.
А мені поняв, я завжди замічав, що наче як, наче як з цієї місць, з цієї сторони менше місця.
Ні, ти можеш отут ставити просто діджея, а я тут в рядочок поставлю оцих. І все.
Чувак прибіг до нас, каже, що?
<laughs> Він, напевно, тут не очікував побачити цього типа.
<laughs> Особливо на таких рангах.
Щас напишу, дивись. <laughs> Диви, диви, диви. Отако.
Бемс?
<laughs> Пише, що? <laughs> Отака оце тобі тема. Так, квантум у мене ден докачаний, по факту, принтер челів теж на максимум викачані. Ну, що нам ще надо? Та все, чого ти сидіти? Голден скібідіх попрокачую.
Чи там дихати купу ультимейтів, братуха, щоб у них просто голову знесло, і все.
<laughs> Ну, як варіант, чом би й ні, да? Ну все.
Диви. Бемс.
Голда перша, чуваче.
Поздравляю тебе. А у мене, кстати, ну, как би срібло третє. Так що, <laughs> не за горами і золото.
О. Да, да, старіна. До золота докачаємося також швидко. У мене тепер і Endless Rank такий жовтенький, і золото з цього П В П теж жовтеньке, і взагалі прикольно. Ну, насправді реально класно. На цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Денчик, і всім пока-пока.
Пока-пока.